Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми розглянемо шахову пастку, яка називається Вудка. Це перша пастка, яку я колись дуже давно вивчив. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5. Іспанська партія. Але ця пастка може трапитися в різних дебютах. А6, слон C6, розмінний варіант. ДЦ, рокіровка. Білі загрожують побити пішака. Чорних є багато хороших ходів. Пішак F6 чи ферзь F6. Я колись дуже давно грав тут слон D6. Або можна зіграти слон G4. Просто зв'язали коня. Ось в білих є слабкість, зв'язана фігура, і білі намагаються негайно розв'язатися. Грають H3. І ось пастка вудка, чорні грають H5. Захистили слона пішаком. Що тут інколи відбувається? Можна побити фігуру, білі б'ють. HG. Це неправильний хід. HG. Атакований кінь і відкрилася крайня вертикаль біля білого короля. Білий король став слабкий. Часто тут білі роблять ще одну помилку. Можна бити безкоштовного пішака. Білі б'ють, кінь Е5. І тепер є хід ферзь H4. Чорні здвоїлись по крайній вертикалі, загрожує мат. І все, білі програли. Можна зіграти F4, щоб от намагатися королем втікти, і сильний хід G3. Пішак обмежує короля. Загрожує ферзь H1 і чорні виграли. Чому ця пастка називається вудка чи вудочка? Слон на G4 – це наживка. Пішак на H5 його захищає, це волосінь. І якщо відкривається крайня лінія, то це символізує сам процес виловлювання риби. Знову розглянемо цей варіант. HG, HG. І білі грають тут кінь H2. Цей хід не рятує. Ферзь H4. Атакований кінь. Білі захищаються від мату, білі так, білі поки мат не отримають. Тура Е1, ферзь H2, чорні відіграли фігуру, атака продовжується. Король F1, далі ферзь H1, король Е2, ферзь G2. Загрожує ферзь F3, ферзь Е4, і потім може бути мат. Тому білі грають D3, щоб король міг походити на D2. Ферзь F3, якщо король F1, тура H1 мат. Король D2, ферзь F2. Чорних на 3 пішаки більше, дуже хороший підсумок дебюту. Чорні тут виграють.
Повернемося трохи назад. За білих найкраще це вже віддати тут фігуру. Зіграти d3. GF, ферзь F3. І ферзь буде захищати короля. Тобто хід ферзь H4 загрожує мат і хід ферзь H3. Але чорні тоді виграють пішака. Чорних на пішака більше, теж дуже добре за чорних. Повернемося ще трохи назад. За білих зараз не можна бити HG. Один з хороших ходів це d3. Продовжити розвиток. Чорні грають ферзь F6, розвинули ферзя на королівський фланг для атаки на білого короля. Кінь BD2. Дуже хороший хід, кінь захищає зв'язаного коня. Чорні можуть зіграти пішак G5, щоб в майбутньому була ідея G4. Хороший хід. Більш популярний хід кінь Е7. Чорні роблять маневр конем. Тура Е1, щоб десь було поле F1 для білих фігур. Кінь G6. Чорні атакують білих на фланзі. Діє загальна рекомендація, білі контратакують в центрі. Тобто суперник вас атакує на фланзі, ви маєте відкрити центр. Тому білі грають d4. Кінь F4. Кінь на F4 – це торт, сильна фігура. Що робити білим? Білі можуть побити DE, тоді ферзь G6. Ферзь стоїть навпроти короля, тут дуже багато різних тактичних ідей може бути. Сильний хід за білих кінь H4. І стається розмін ферзями. Слон D1, кінь G6, атакована тура, тому кінь G6, тура D1, довга рокіровка. Зараз білих на пішака більше, але чорні пішака відіграють. Взагалі це рівна позиція. Розглянемо інший варіант. Білі тут все-таки б'ють HG. Трохи небезпечний хід. HG. І тепер білі мають віддати фігуру G3. Тобто, якщо ферзь H6, то, звичайно, хід кінь H4, перекрили лінію. Чорні мають бити фігуру GF, ферзь F3. Ферзь буде захищати короля. Кінь під боєм, кінь Е6. Далі ДЕ. Хороші ходи ферзь G6, ферзь H6. Комп'ютер каже, що це рівна позиція, але, звичайно, білим ще потрібно грати точно. Тепер розглянемо іншу партію, де трапилася ідея пастка вудка.
D4, D5. Білими грав Йоганн Цукерторт, чорними Шимон Вінавер. Партія гралася в 1883 році в лондонському турнірі. Е3, слон F5, чорні вже розвинули слона за пішаковий ланцюг. Кінь F3, Е6, слон Е2, слон D6, рокіровка, кінь F6, C4, C6, кінь C3, кінь BD7. Білі й чорні зробили нормальні ходи, позиція зараз рівна. Далі найкращий хід за білих – це кінь H4. Щоб розміняти слона на коня, білі отримують перевагу двох слонів. Білі зіграли трошки гірше, пішак c5. Білі захопили більше простору, але тепер закривається центр. Слон c4. Зберегли слона на діагоналі так, щоб атакувати білого короля. b4, звичайно, білі намагаються продовжити ось цей пішаковий ланцюг. Білі насувають пішаків на ферзовому фланзі. А6, щоб контролювати поле b5, поки в білих немає ходу b5. А4, щоб провести b5. І тут чорні грають хід кінь g4. Трошки кращий хід за чорних тут зіграти h5. Центр закритий, поки чорним не треба робити коротку рокіровку. Чорні захоплюють більше простору на королівському фланзі. Там є чорні фігури, можна атакувати білого короля. Білі атакують на ферзовому фланзі, чорні на королівському. Хід кінь g4 нормальний, але він просто не створює зараз ніякої загрози. В партії білі зіграли h3. І трапилась ось ця пастка, вудка h5. Найкращий хід за чорних – це кінь gf6, відступити конем. Далі є ідея грати кінь e4, це слабке центральне поле, або дуже агресивний хід g5. Зіграно h3, тому є ідея g4. Чорні атакують на королівському фланзі. Повертаємося до пастки вудка, було зіграно h5. В партії білими грав сильний шахіст, він не бив HG. Якщо побити HG, HG, чорні тут мають перевагу. Наприклад, кінь Е5, поставили коня в центр, хід ферзь H4. І тепер чорні вже просто виграють. Повернемося до партії. Найкращий хід білих – слон d3. Щоб от була можливість розміняти чорного слона, який атакує короля, білі борються за центральне поле.
В партії був слабший хід слон b2. Чорні зіграли не дуже добрий хід слон Е4. Найкраще було продовжити атаку ходом G5, щоб в майбутньому була ідея G4. Наприклад, білі грають по своєму плану b5, тоді хід кінь h6. Далі хід G4, чорні відкривають лінії біля білого короля. Там дуже багато чорних фігур і перевага чорних. Сьогодні ми розглянули, що таке пастка вудка або вудочка. Ця пастка трапляється дуже в багатьох дебютних системах і, звичайно, її необхідно знати. Кому сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!